Від пейзажів до портретів кіровоградський художник Фелікс Полонський відкрив 12-ту персональну виставку робіт у галереї «Єлисаветград». В експозиції представлені живописні полотна різних років і різних жанрів. 1 січня цього року художнику виповнилось 75. Його робота зберігається у фондах Міністерства культури України та у приватних колекціях Німеччини, Франції, Болгарії, Австрії. Бачила його картини і наша Марія Староста.
Півтисячі робіт, і це не враховуючи етюдів. Приблизно стільки картин на рахунку кіровоградського художника Фелікса Полонського.
У мене кредо одне – працювати і все. Зараз в мене в майстерні десь так приблизно біля 400 робіт.
І лише близько 30 із них представлено на його черговій персональній виставці у галереї «Єлисаветград».
Мы очень рады, что вот такая юбилейная выставка Феликса Михайловича открывается в этом году впервые. Он за 5 лет впервые открывает у нас, и она открывает наш год. Год юбилейный, потому что в этом году нашей галерее 5 лет, и нам очень приятно, что именно вот такая экспозиция, такая, как бы я хотел сказать, что яркая, красивая, интересная выставка открывает наш сезон галерейный.
Майстер зимових пейзажів, так називають Полонського друзі та колеги. Роботи художника з легкістю можна відрізнити від сотні інших, а його зиму в картинах вважають кращою, ніж вона іноді буває в природі.
Він майстер, я б сказав, пейзажу зимнього. От подивіться уважно на всю роботу, це центральна, її не зря й почепили її сюди, вони повісили, вірніше. І ще там теж далі, теж зимовий пейзаж. Теж. Вони є відчуття, він ловить якийсь момент іменно його, Полонського. Можна писати по-своєму. Це вже обличчя художника. Це не просто так сів, написав, чи став, написав пейзаж з натури. Ну, правильно, все хорошо. А відчуття зими в його є.
Окрім пейзажів, до виставки увійшли й сюжетні композиції та портрети. Василь Стус, Леся Українка, Тарас Шевченко. І це лише невелика частина із колекції художника. Те, що їх багато, можна зрозуміти із кількості виставок Фелікса Полонського.
Це в мене 12-та персональна виставка в Кіровограді. І одна виставка в мене була в Федеративній Республіці Німеччини в Вупперталі, ну, забув вже в якому році. Міжнародна така була виставка, не міжнародна, а персональна саме. Ну, то випадково було, але вона відбулася. А то це я персонально рахую, а республіканські, загальноукраїнські і обласні, то я не враховував, бо я їм лік загубив.
1 січня цього року художнику виповнилось 75, тому на відкритті його вітали не лише з черговою виставкою, а ще і з ювілеєм.
Дозвольте передати вам і вручити вам почесну грамоту обласної державної адміністрації та обласної ради і цю пам'ятну відзнаку в честь сьогоднішнього дня, сьогоднішньої виставки і бажати вам Віка і здоров'я, а нам насолоджуватись ще не один раз вашими виставками.
Трудолюбству Полонського можна тільки позаздрити, зізнаються його колеги. Тому впевнені, його наступна виставка не за горами.
Человек очень активный жизненно, и я считаю, это помогло ему сохранить бодрость и хорошую форму до таких, ну, скажем так, это немалые года. Я считаю, это самый большой его конек. Количество работ, которые он может создать за неделю, за две, приходишь, тут стоял холст, уже он готовый, практически говорит: «А что тут доделать, а как бы я ты хотел?» Я говорю: «Да ничего не надо, оставляй, давай следующий». То есть вот в этом плане.
12-та персональна виставка робіт Фелікса Полонського буде відкрита до середини лютого. Марія Староста, Анатолій Басистий. День за днем.